Маємо трагічні звістки з фронту. У Рожищенській громаді оголосили триденну жалобу у зв'язку із загибелю на війні військовослужбовця села Переспа Олександра Камінського. Полеглому захиснику було сорок вісім років. Боєць поліг двадцять п'ятого липня внаслідок обстрілу села в Чугуївському районі Харківської області. Висловлюємо щирі співчуття родині героя. Ковель прощатиметься з тридцятип'ятирічним головним сержантом, командиром гармати самохідного артилерійського взводу, молодшим сержантом Ігорем Фейдаком. Захисник був поранений в Куп'янському районі Харківської області та помер двадцять шостого липня в столичній лікарні. Поховають бійця на алеї героїв міського кладовища. Вічна пам'ять герою. Ще одна трагічна звістка. тридцятип'ятирічного військовослужбовця з села Радовичі Івана Заблоцького понад рік вважали зниклим безвісти. Загибель волинянина підтвердили в Турійській селищній раді. Відомо, що останній бій солдат прийняв вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку. Його загибель підтвердили за допомогою Д Н К-експертизи. У Івана Заблоцького залишились дружина і двоє маленьких синів. Висловлюємо найщиріші співчуття. На Волині батькові загиблого нацгвардійця Олександра Кирилова передали орден сина. Солдат Нацгвардії боронив Україну на Донеччині. Там він стримував натиск російських військ. двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року в бою з ворогом гвардієць отримав смертельні поранення. Президент Зеленський нагородив героя орденом за мужність третього ступеня. Молодики з села в Луцькому районі заробляли на ухилянтах. За шість тисяч двісті доларів переправляли їх в Румунію. Одному схематознику двадцять два роки, іншому двадцять. Аби не спалитися й оминути всі блокпости, залучали різних водіїв і постійно змінювали маршрути. За їхнім планом, у прикордонному районі Буковини клієнтів мав зустріти їхній спільник та вказати дорогу до кордону. Затримали переправників, як тільки вони отримали гроші за свої послуги.
Волинянин відгамселив знайомого, той написав заяву в поліцію. Цей випадок стався двадцять сьомого липня в селищі Любешів на Камінь-Каширщині. Постраждав чоловік із села Бихів. У нього легке тілесне ушкодження. Зараз поліцейські розбираються в обставинах. Ковельське М Т М О стало першим медзакладом в Україні, де провели унікальну операцію на серці, встановили туди насос. Це втручання врятувало життя тридцятирічному чоловіку із Ковельського району. Він був у вкрай важкому стані через дилатаційну кардіоміопатію. У серце чоловіка встановили механічний насос, який допомагає ослабленому лівому шлуночку перекачувати кров у аорту і далі по організму. Пристрій не замінює серце повністю, але підтримує кровообіг у пацієнтів із тяжкою серцевою недостатністю. Оперували медики Ковельського М Т М О під супроводом китайських лікарів. Луцьку дали багато грошей. Держава направила громаді шістдесят три і сім мільйони гривень субвенцій на будівництво ветеранського простору на вулиці Конякіна. На цей простір загалом треба дев'яносто три мільйони гривень. Міськрада добавить ще тридцять мільйонів власних. Їх раніше відклали на реконструкцію приміщення на вулиці Сергія Климчука під хаб. Крім того, Луцька громада отримала триста тисяч гривень. Їх вирішили витратити на облаштування укриття в школі номер десять, повідомили на сесії міськради.
Коротко ознайомлю депутатів з ситуацією по Озерецькій, дванадцять. Станом на сьогодні кожен мешканець квартир цього будинку, кожна квартира отримала листи, відповіді з інформацією про те, що е, яку вони, як вони можуть скористатися допомогою від міської ради. Їм там написано в листах про допомогу е, матеріальну, яку вони можуть отримати в департаменті соцполітики або в ЦНАПі, звернувшись з заявою. Їм розписано про те, що вони мають право на відшкодування вартості оренди житла, теж звернувшись до департаменту соціальної політики, надавши договір оренди, отримати е, також компенсацію з моменту звернення і з моменту укладення договору. І що стосується подальшої долі Озерецької дванадцять. Всі ми прекрасно розуміємо, що жоден депутат і жоден, навіть не всі посадові особи органу місцевого самоврядування компетентні у тому, що яка може бути подальша доля будинку. Тому, відповідно, з працівниками, спеціалістами проводяться постійні консультації з кваліфікованими спеціалістами проектної, проектної галузі, експертами, для того, щоб отримати відповідні заключення щодо подальшої долі Озерецької дванадцять. Станом на сьогодні ми вже маємо висновок про те, що один під'їзд, перший, абсолютно непридатний для проживання. Відповідно, сьогодні на сесії, щойно Лілія Анатольовна озвучувала, нам потрібно змінити статтю призначення витрат, тому що по цьому будинку у нас будуть відбуватися ця частина будинку, наголошую, перший під'їзд, буде повністю розбиратися.
Друга частина будинку – це другий під'їзд, визнаний по експертному висновку придатний для проживання. Інформую всіх про те, що така ситуація, яка е, один під'їзд придатний, а другий непридатний за однією житловою адресою, не може визначати поки що статусу подальшого долі квартир тих, які вціліли. Відповідно, для людей в відповідях теж було зазначено про те, що вони мають право скористатися є відновленням, але після того, коли звернуться в департамент Ж К Г. Там чітко написано: за консультацією звертайтеся в департамент Ж К Г, зазначені контактні телефони, і люди мають можливість зателефонувати і собі призначити час зустрічі зі спеціалістом, який чітко дасть відповіді їм на ці запитання. Тому чому звертаються до депутатів, для мене ще не зрозуміло. Поштова двадцять – це є абсолютно приватний будинок, і е, мешканці, ще раз наголошую, в п'ятницю знову приходять на зустріч. Їм надані консультації, їм надана допомога в оформленні документів, і далі буде вирішуватися питання щодо оформлення теж їхніх документів, подачі на є відновлення. Щодо розбору тих, ну, завалів, які виникли, це приватний будинок. Відповідь всім зрозуміла.
У Луцьку активно обговорюють підготовку щодо відзначення шістсотріччя з'їзду європейських монархів. Захід має відбутися в дві тисячі двадцять дев'ятому році, але вже сьогодні тривають дискусії, як зробити цю дату незабутньою для громади. Після того, як свої попередні пропозиції висловила активна молодь, черга дійшла до представників бізнесу. Панельну дискусію на цю тему розпочав начальник Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький.
Хотіли і хочемо зараз прибрати будь-яку політику, щоб дати можливість, в тому числі і вам, більш ширше бути тими же промоутерами чи тими же пропагувальниками цього заходу серед своїх партнерів.
Високо оцінив майбутню міжсекторальну співпрацю бізнесу та влади і луцький міський голова Ігор Поліщук. Разом із народним депутатом України Іриною Констанкевич та головою Волинської обласної ради Григорієм Недопадом він подякував бізнесменам, які зголосилися прийти на зустріч, аби обговорити організаційні моменти відзначення важливої дати, адже вона насправді дуже символічна.
Безумовно, що це був захід, який показав, що е, дипломатія, діалог, розуміння один одного набагато краще, ніж бойові дії, що є дуже актуальним і перегукується з нашим сьогоднішнім часом. Ну і звичайно, що цей захід зробив Луцьк на той час одним з центрів такої світової дипломатії.
Ігор Поліщук звернувся до бізнесу з проханням зробити промоцію події. Про неї, каже, мають знати і в Україні, і за кордоном. Тому виготовлення усіляких сувенірів, слоганів, графічної продукції лише вітається.
Ми закликаємо вас допомогти нам зробити промоцію в першу чергу серед лучан. Можливо, брендуванням вашої продукції, можливо, брендуванням е, які, вашого бізнесу в якомусь іншому вигляді. Звичайно, що для е, підвищення впізнаваності нашого міста е, серед партнерів, серед іноземних держав, якісь тематичні сувенірні подарунки, які ми будемо дарувати, і люди будуть пам'ятати про те, що ця подія була.
Крім того, Ігор Поліщук зазначив, місто розраховує отримати кошти під подію з державного бюджету на реставрацію та будівництво декількох інфраструктурних об'єктів у старому місті, адже провести захід на державному рівні прийняла рішення Верховна Рада України.
Сьогодні вже дуже гарні ідеї в наших місцевих архітекторів, але безумовно, що ми будемо ще над цим працювати. Дуже добре, що є ще час. Тому будуть, ми щиро сподіваємося, і серйозні об'єкти по будівництву, будуть інфраструктурні об'єкти. Звичайно, що ми будемо готувати наше старе місто для того, щоб люди, які приїдуть, мали гарні враження, щоб воно виглядало достойно, щоб воно було цікаво.
Ігор Поліщук зазначив, дивіденди від святкування шістсотріччя з'їзду європейських монархів у Луцьку отримують і сфери туризму, і торгівлі, і побуту. Далі представники бізнесу мали можливість задати питання посадовцям і висловити свої пропозиції. Окремі з них організаційний комітет почне опрацьовувати вже незабаром.